Всіх вітаю. Сьогодні будемо робити двері. Почнемо з коробки. Для коробки нам понадобиться труба 50 на 50, тонкостінна. Ну, можна товстостінну, різниці немає. Перед тим, як ми будемо відпилювати, який нам треба розмір, треба її почистити від ржавчини. Тепер, після того, як зачистили, відрізаємо два куски, дві труби по 205, 2 метра і 5 сантиметрів. І два куски по 85 сантиметрів. Як вирізали, розкладаємо на стіл лицевою стороною доверху, підганяємо всі сторони, ставимо уголки магнітні на угла, по углах, значить, стягуємо, притягуємо струбцинами до стола і ловимо діагоналі. Після того, як виставили діагоналі, поставили магніти, закріпили струбцинами, перевіряємо ще раз розміри. 85. Середина у нас виходить трошки більше, на пару міліметрів. І тут 85. Довжина, ну, висота 205. Ой. Ось. 205. Тепер прихвачуємо прихватками. Буду варити полуавтоматом. Прихвачуємо прихватками і перевертаємо. І з другої сторони також прихвачуємо. Ще міряємо діагоналі. Діагональ 222. І з другої сторони також 222. Все, це значить, що у нас рама рівна. Все, позачищав усі шви. Так, тепер відрізаємо листок. Лист у нас метр на 2. Відрізаємо. Ширина листа 78 см, а висота листа 197 см 8 мм. Все, лист 2,5 мм.
Далі кладемо раму лицевою стороною догори і наш лист центруємо по центру. З усіх сторін, щоб була одинакова довжина. І робимо прихватки тимчасові. Кожних там 15 см. Після того, як прихватили, перевертаємо двері. Тепер, як перевернули двері, ми можемо нарізати квадратної труби на двері. Труба буде 40 на 40. Тепер наріжемо необхідними розмірами. Значить, ми нарізали трубу розмірами. Коротка труба, дві штуки, 74 см і 2 мм. І дві довгих труби 194 і 1 мм. 194 см. Далі нам треба зарізати їх під кутом 45 градусів. Так, оцю трубу отак. І цю отак. Цю так. О. Все, вирізаємо. Після того, як ми вирізали під кут 45 градусів, вкладаємо двері всередину, вирізаємо пластинки із шинки, це по 4 мм товщиною. Таких на 12 пластин. І ми вкладаємо їх в зазор. Із довгої сторони по 4, а з короткої по 2. І так з усіх сторін. Після того, як виставили, можемо поставити магніти і прихвачувати.
Після того, як зачистили, знову кладемо двері всередину і проставляємо проставки по 4 мм. Тепер приварюємо прихватками. І так далі. Також нам знадобиться два листа пінополістирола сороковки. Так приміряємо і відрізаємо. Ось так, щоб плотненько було. Таких два куски. З однієї сторони і з другої. Далі відрізаємо два куски труби 40 на 40 довжиною 66 см. І приварюємо. Приварив на прихватки. Тепер перевертаємо наші двері і відрізаємо тимчасові прихватки. Після того, як відділили раму від дверей, я зачистив шви, які я що варив. Значить, визначаємося, де у нас буде низ дверей, а де верх. Це у мене буде низ, тому що тут трошки метал не дуже рівний, погнутий. Тут буде замок. А це верх. І виходить, зі сторони замка від низу відміряємо метр і ставимо мітку. Тут буде ручка для дверей із замка. Замок я буду ставити, точніше ручки буду ставити без замка, тому що це будуть не наружні двері, це виходить із холодного коридора в будинок. Ну, тут одна защёлка є. Ну як защёлка? Такий дешевий замочок, 360 гривень віддав. Все, тепер там, де у нас мітка, метр, получается, тут должен бути оцей квадрат під ручку. Отак совміщаємо і врізаємо його туди всередину.
Все, замок стоїть. Поки різьбу не нарізав під винтики. Так, усилив трошки трубою. І там уже отвори є. Так, також проварюю з другої сторони лист до квадратної труби. Обварюю з трьох сторін, крім тої сторони, де замок. А тут обварювати не буду. Ну, прихвачувати. Поки не пізно скажу, замок врізати лучше до того, як приварюємо лист до дверей. На тій стадії. Тоді буде трошки удобніше. Тепер кладемо раму лицевою стороною догори. Значить, позначаємо, де в нас буде верх, де замок, а де буде низ. І зверху ложимо двері. От замок до замка. А це буде верх. Туди. Тепер з усіх сторін ось сюди під лист підкладаємо пластинки товщиною 4 мм. Але з сторін, зі сторони, де будуть петлі, вложимо пластинку ще плюс 2 мм, і того 6. Петлі в нас будуть із цієї сторони, значить, тут будуть дві пластинки, а з усіх знизу і з другої сторони, зі сторони замка, буде пластинка тільки одна, 4 мм. Значить, попідкладували пластини. Я положив ще свинцьові блінчики для того, щоб прижимались двері. Ну, що там ніде не задерло їх. Вот, тут, як і казав, значить, петлі капелька. Значить, оця петля це в нас буде со штирем, а ця із отверстием. Це верхня, це нижня. Так само і тут. Ставлю три петлі. Значить, від листа металу двоєчка 2 мм проставочка. Це нижня петля. Верхня приварюється до металу, до листового. І під верхньою 4 мм ще одна пластиночка. І тут так само. 2 мм. О. А там 4. Струбцина для того, щоб не з'їхала, щоб не появилося зазора між подшипником.
Все, будемо приварювати. І перед тим, як приварювати петлі, центруємо двері і коробку. З усіх сторін у мене виходить 3,5. Що знизу, що зверху. З усіх сторін. Ну і буду приварювати. Да, і не сказав, що від дверей верхньої, від верхньої кромки дверей до петлі 30 см, так само і знизу. А тут вже як виходить, посередині. Третя петля посередині. Між першою і другою. Тепер із внутрішньої сторони дверей на раму приварюємо кріплення. Я буду использовать це обрізки із листового металу, із цього листа. Шириною не знаю скільки, не міряв. Значить, на висоту від верха і до мітки 25 см. Я так приварюю. На одну сторону 3 і на другу сторону теж 3. Отвір, внутрішній діаметр 8 під дюбель. Кронштейни приварені. Зробив у рамі квадратний отвір для защолки. Замок уже стоїть. Тепер треба приварити петлі з внутрішньої сторони і поставити ще тут дополнительних пару точок. Іменно біля петель. Так само на другій і на третій петлі. Перевертаємо двері. Значить, визначаємо, де в нас буде верх, а де низ. Це у мене верх, там низ, а тут замок. Перевіряємо усі зазори, щоб двері нікуди не уїхали з усіх сторін. І підкладаємо пластинки, це 4 мм. Щас. Під двері. Під листовий метал. І зі сторони замка теж. Отут.
Далі беремо шину або полосу шириною 20 мм. Відрізаємо два куска по 195 см. І також впоперек будуть. Тут скільки вийде. Також дві. Все, вирізав. У мене вийшла ця поперечна довжиною 71 см. І я почистив їх від ржавчини. Тепер беремо пластини наші товщиною 4 мм. Ложимо в цих місцях. Далі беремо, це наша обшивка буде із середини. Це лист ламіната. Кладемо його ось так. Так, він трошки у нас кривенький. Далі беремо нашу шину. Це все совміщаємо. Так, ну вона трошки кривовата получилася сама шина. Ну, я думаю, ми тут прихватимо. Все, тепер прихвачуємо до коробки. Тільки не забуваємо, що ці прихватки будемо зрізати потім. Ми потім знімемо двері із середини, і знизу. Обваримо вже як треба. Там через кожні 10 см. А зараз оці будуть временні прихватки. Прихвачуємо так по всьому контуру. Переставляємо потім цей ламінат на цю сторону. Так само з підкладками цими. З цими підкладочками все. І так по кругу.